Друзі, привіт! Я Назарій Тур, експерт з пожежної безпеки, і сьогодні ми на заводі «Інтегровані водні технології», які займаються системами пожежогасіння, насосними станціями. Працюють на ринку з 2008 року. Сьогодні ми з вами пройдемося по цьому заводу. Я покажу, як відбувається цей процес. Познайомлю вас з власником та директором цієї компанії.
Мене звати Олександр, я засновник компанії «Інтегровані водні технології». Більше ніж 16 років займаємося виробництвом насосних станцій. Ідея, як створити компанію, виникла з того, що було 5 засновників. Двоє з них працювали вже в насосному бізнесі та закінчили Київський будівельний університет. Тому чим займатися практично питань вже не було.
Чому пожежні насосні?
Всі будівлі оснащуються як насосними станціями для водопостачання, так і пожежогасіння. Тому практично не було вибору, чим займатися. Тобто це якби апріорі.
Давай більш до практичної частини. Ми запроєктували вашу пожежну насосну станцію та пожежну шафу. Що далі? Що відбувається? Ми дзвонимо до вашого менеджера, кажемо, все, Ігор, запускаємо в роботу, давай рахунок, платимо. Що далі?
В CRM-системі йде по різним відділам технічне завдання. То на металообробку це в один департамент, по шафам управління в інший.
Все, заявка поступила сюди. Як тут процес відбувається?
Тут у нас декілька зварювальних постів, де виробляються колектори для насосних станцій. Саме тут виробляються колектори з чорної або нержавіючої сталі, це зварювальні пости. Тут готуються заготовки для насосних станцій. Щоб отримати ось такі колектори, нам потрібно зробити багато допоміжних операцій. Це порізка труби, це паковка. Коли колектор готовий і повністю оброблений, він йде на малярний цех. Після того, як чорна сталь була виварена та зроблені заготовки, вона переходить в малярний цех. Ми йдемо на центр, де саме збирають вже насосні станції та приєднують колектори, арматуру до насосних агрегатів.
Оце збирає зараз що?
Насосна станція пожежогасіння – це виробляється для наших партнерів, які займаються монтажем систем водопостачання та пожежогасіння. І ця насосна станція на базі насосів Віллу. Ми працюємо в 99 випадках тільки з тими насосами, які ми імпортуємо, але от як в даному випадку був запит саме на насоси Вілла. Ми імпортуємо від провідних мирових лідерів таких брендів, як Ebara, це японська корпорація, заводи якої знаходяться в Італії. Перша або друга корпорація в світі, яка по обертам і кількості насосів Займає лідируючу позицію в світі. Другий бренд, який ми імпортуємо, це насоси DP Pumps. DP Pumps входить в корпорацію КСБ, це теж світовий лідер. І чому я про це кажу? Тому що саме досвід цих компаній дає нам впевненість в тому, що обладнання буде працювати багато років без сервісних робіт. Прошу. Саме тут ми збираємо шафи управління для різних систем. Це і водопостачання, це пожежогасіння, звичайно, та для КНС.
Покажи нам якусь шафу, покажи нас пожежну насосну шафу, як вона виглядає, що складається.
Ось ця шафа виконується для саме системи пожежогасіння. Це управління двома насосами, один основний насос та один резервний. Наша шафа має характерний зовнішній вигляд, і її ніколи не можна спутати з шафами управління інших брендів або компаній. Всі шафи саме тут тестуються, імітуються запуск основного насосу, і потім тестується і виконується імітація не виходу насоса основного насосу на режим, і йде автоматичне перемикання на резервний. Далі насосна станція виглядає вже в зібраному виді. Під'єдналась шафа управління, йде розключення від датчиків тиску або реле тиску на насоси і шафу управління.
Розкажи більш детальніше, що таке гідравлічні випробування, як вони відбуваються.
На кожній насосній станції дуже багато сварних швів або механічних з'єднань, тому потрібно зафіксувати той факт, що насосна станція ніде не протікає, ніде немає гідравлічних протічок. Тому ми під'єднуємо до резервуару через трубопроводі та даємо тиск до 10 бар для того, щоб насосна станція стояла в такому під тиском, в такому режимі десь 3-4 години, і після чого вода зливається та може пакуватися для відправки.
Давай до пусконалагоджувальних. Як цей процес відбувається і які подальші етапи виробництва?
Налагоджувати насосну станцію повинен тільки сертифікований сервісний інженер, який проходив навчання на нашому виробництві або на іноземних підприємствах. Це дуже важливо, тому що саме невиход на режим або повітрювання системи, або некоректне обертання насосів часто стає проблемним моментом.
Що далі? Пускову налагодку зробили.
Задокументували цей процес, звичайно, да, що насосна станція запущена, підписується нашою стороною та замовником, і в добрий шлях.
І їде на об'єкт на монтаж. Що найбільше виготовляли?
Да, це наша така гордість. Чому? Тому що це насосна станція для міста-мільйонника. Да, це було 4 агрегати по 355 кВт, колектори смоктуючі та напірні були 800 мм. І ми пишаємося тим, що ця насосна станція була зроблена в цих заводських умовах. Сама велика насосна станція, яка була зроблена в Україні в заводських умовах. Не на місці, не на об'єкті збиралася фахівцями, а вона була зроблена саме тут, відвантажена і зараз вже працює на благо.
Скільки насосних станцій робите там місяць, в рік?
Поточні наші потреби ми відвантажимо десь 30 насосних станцій в місяць. Тобто ми готуємо не одну станцію і потім починаємо переходити на другу станцію, а одночасно збирається багато станцій, і таким чином, коли всі процеси підготовуються, то може відвантажуватися одна насосна станція в день. Тобто і виробляється теж одна станція в день.
Супер. Питання. У мене питання, бо я знаю, це питання в ліцензіатів.
Да.
Ми дзвонимо, кажемо, нам треба насосну станцію, нам кажуть, 6 тижнів треба чекати.
Більш того, буває і 12 тижнів, але ми розуміємо і беремо статистику, які саме дуже популярні робочі точки, які популярні насосні агрегати, і ми їх замовляємо під склад, щоб вони тут у нас були, і дуже швидко таким чином відвантажуємо, зглажуємо цей попит.
Добре, ми проговорили з тобою, який найбільший насос, а є об'єкт, яким ти гордишся, де стоять ваші насоси? Ваші насосні станції?
Дуже гарне питання.
Я граю з дітьми в таку гру, коли ми їдемо в машині, то діти спитають: "Папа, а ти в цьому будинку поставив насосну станцію або там в торговому центрі?" І ну, десь відсотків 80, там, я не знаю, 70, я кажу, що так, в цьому там домі, в багатоповерхівці або в якомусь розважальному центрі, ну, дійсно дуже багато поставили і по Києву, і по Україні. Тобто на сьогоднішній день ми зібрали більше ніж 3000 насосних станцій. Це дуже великий досвід, тому що я знаю, скільки виробляють наші партнери або конкуренти. Іноді ми і партнерствуємо. Ось, тому це великі об'єми для нашої країни. Я пам'ятаю ці емоції, коли перші насосні станції ми постачали великій будівельній компанії. Це був такий мотиваційний поштовх для всієї команди.
Скажи, будь ласка, що в ринку з насосними станціями буде відбуватися далі, який він буде на наступний рік чи через 5 років? Поділись якоюсь інформацією таку з першого лиця від лиця виробника.
Я зараз є більший попит на насосні станції по ЕН 12845. Та багато заходить, ну, не то що багато, але є тенденція, що будуть заходити і компанії, які будуть сертифікуватися по FM Global. Я думаю, що, Назар, ти знаєш про це. І ці насосні станції будуть вже йти по європейським або навіть американським стандартам NFPA там, 20 і таке інше. Зараз ми маємо попит на насосні станції комбінованого типу, там, де є один електричний насос і один дизельний. І ми вже такі насосні станції відвантажували для логістичних центрів, для виробництв, тому що зараз є проблема з електрикою. І коли нема електричества, то буде вмикатися в автоматичному режимі. Коли нема генерації від дизельного генератору, то може вмикатися саме насос з дизельним привідом на насосній станції. Це дуже важливо для того, щоб було 100% резервування в системі і, не дай Боже, в випадку пожежі насосна станція змогла в автоматичному режимі захистити майно інвестора, замовника, ну і, звісно, спасти чиїсь людське життя.
Скажи, будь ласка, а є амбіції на експорт?
У нас вони не то, що є, у нас вони були, і ми Вже експортували наші насосні станції. Буквально тиждень тому ми відвантажили насосну станцію на Молдову. До цього, ну, мабуть, до війни ми відвантажували станції і на Грузію, і Азербайджан. Маємо плани і на Польщу.
Цікава інформативна розмова. Я хочу тобі подякувати. А, друзі, вам пишіть, коментуйте, як вам, чи знали ви до того, як відбувається процес збору, налагодження, тестування насосних станцій. Пишіть також в коментарях, що би ви ще хотіли побачити в нас на каналі з пожежної безпеки. Дякую вам.